Всім привіт! Ви на каналі Snesha_blog. На початку відео підпишіться та поставте лайк. А сьогодні у нас розпаковка з Аврори. Чек. Так, ну що, поїхали! Перший продукт, який я достаю, я такий вже купляла, це вже третій ящичок мій. Ось такий органайзер. На них зараз акція в Аврорі. І взяла. Буду ось тут прикріпляти <clears throat> ціну. Ось тут ціна цього всього. Далі ось такий органайзер. Просто в мене тут в цій кімнаті таке сіре, біле, ну і, в принципі, такого темного кольору. Так то ось такий органайзер. Потім, так, це татина кофта. То в нас є все для шашлика, тільки оця штука була поломилася, то я взяла ще одну таку штучку. Ладно, це не для мене. Так. Потім в мене вже кінчились були спонжики, то я взяла одну пачку спонжиків для обличчя. Взяла була ось таке, хотіла попробувати на відео, чи вона хороша. Це ось таке. Далі ось такі спонжики. Це набір спонжиків для макіяжу. Ой, ви зараз в шоці, що я откопала. Ось така штукенція. Я на Тему їх хотіла заказати, але коли вже побачила в Аврорі, то я вже взяла там ось так, ось така прикольна штукенція. Так. Дальше це в нас я знімаю всякі ж ці всякі прикольчики. Так, то ось таке. Так, це папка документів. Там далі це ось така штукенція. Це спрей для росту волосся. Я вже одне таке купляла, воно, в принципі, працює. Так то лайк. Так, далі купила ось такий собі. Е, баба, я забула, як це називається. Е, це пензлик для тонального крему. У фракції, ну, дуже сильно люблю свою собачку, Шанель, таксу. Ну, звісно, це для кота. Ну, і в мене є авокадо, тож породисний кіт. Теж дуже його сильно люблю, так то раз. Я була, їздила недавно, то я теж купляла всього, а тут тільки вирішила дві взяти. Так, потім це ось така штучка. Я не знаю, що це. Це набір стікерів для нотаток. Я брала таке вже вчора, але сьогодні вирішила ще взяти, бо я хочу, щоб воно клеїлось, а в мене те все не клеїться. Потім ось такі жвачка Орбіс.
М, Ножниці для моїх тих відео. Дальше це чек. Ось такий вийшов величенький. Ого. Кусок відірвався, нічого, ось такий. Я надію, що це невеликий сьогодні, це позавчора і вчора був великий. Як я і казала, що дуже люблю своїх собачок. Так, то ось такий, типа, будеться вдягатись. І буде він ходити. Кстати, сорі за якість камери, і за того, що це не мій. Це не камера, це телефон обичний Саші, мого брата. Бо в мене все розряджене. А мені треба трошки розпакувати це все, бо я потім просто розпакую і вам не зніму розпаковку. Потім ось такі салфетки для взуття. Та ось така сама найобичніша резиночка. Зараз я її вже розпакую. Опа! Мені понравилось. Ось така розовенька. У мене ще є деякі ще розові, так то будемо брати. Так, це викинути зразу. І, і пачка желе. Ось таке. Чого пачка такого желе? Це із смаком манго, із-за того, що я вчора купляла таких всі різні смаки, і сьогодні я побачила, що ще один новий завезли, бо я купляла таку формочку ведмедика, яку я хочу там зробити. А, подождіть, ще оцей чек. Ось все, бо я два чеки брала. І, а, і, в принципі, ой, господи, ось це все вийшло мені на суму ем, барабанний дров, е, триста дев'яносто гривень, а ось ще є чек. триста, ні, чотириста, то я так считаю гарно. чотириста десять гривень за ось цей весь ящичок. Потім буде десь м- відео, там, де я буду все розкладати, організовувати, коротше, свою кімнату. Так то всім пока, підписуйтесь на канал, буду рада бачити. Рада в своїй групі. Всім пока. Підписуйтесь.